Гораціо, багацько в світі тайн, що й не снилось нашим наймудрішим. Вільям Шекспір.
В кінці травня двадцять четвертого року у Києві у занедбаній будівлі лікарні по вулиці Брановицького відбулася виставка художника Петра Бойка. Людини, яка отримала в житті другий шанс і не повинна була дожити до своїх сімдесяти років, і тим більше стати художником. Річ у тім, що до сорока років Петро Бойко вів життя позбавлення соціального змісту і перспектив. В якийсь момент, опинившись на самому низу соціальних та культурних процесів, він влаштувався працювати на цвинтарі, але місце, де панує вічне мовчання та спокій, стало його притулком і одночасно колискою його переродження. У гробовій тиші та самоті, серед могил та похмурних тіней він раптово почав бачити світ інакше, в іншій образній формі. В якийсь момент до нього прийшло щось незрозуміле, загадкове, наче спалахнуло світло в кінці тунелю. Це було пробудження образного мислення, несподіване прозріння, що дало йому змогу і здатність інтерпретувати думки та почуття через мистецтво. Він почав малювати. Поступово раз за разом йому почала відкриватись істина до цього невидимих йому речей. Спочатку Петро почав розрізняти образи, які надавала йому його уява, спроба замалювати їх на старих ковдрах, шматках шпалер, на всьому, на чому е, траплялось под руку, було для нього як незграбна гра, але повна пристрасті та внутрішнього вогню. Його роботи стали своєрідним щоденником відображення його духовного шляху до трансформації. З кожним новим твором його майстерність зростала, техніка вдосконалювалась, а образи ставали дедалі яскравішими і виразнішими. Сьогодні Петро вирішив провести свою виставку дуже незвичним чином, обравши як місце проведення занедбаний багато років тому туберкульозний диспансер. В цій закинутій будівлі, де гуляє вітер, де знаходять притулок люди, позбавлені своїх квартир та цілей у житті, це якраз колись дуже схоже місце стало його ідеальним майданчиком для втілення творчого натхнення, задуму художнього генія. І він вирішив поділитись прикладом свого шляху з тими, хто потребує, як колись він, виходу з цього особистого порочного кола. Підсумовуючи враження від побаченого, вважаю, що ця виставка стала не просто демонстрацією художніх робіт колишнього безхатченка, а нині знаного художника, а ще й актом глибокої людської підтримки, обміну досвідом та спілкування з тими, кого ти дуже добре розумієш. Петро недарма знайшов серед цієї категорії відвідувачів справжніх шанувальників та друзів-однодумців, тих, хто зміг зрозуміти та прийняти його мистецтво так, як ніхто інший.
Для них його творчість стала джерелом натхнення та надії, надії на нове життя, на його перезавантаження та новий шанс для кожного.
Маленькі великі дива.